Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні записую невеличке відео, щоб скоригувати вам знання стосовно секретної зброї нашого БОДІХЕЛСа. Це синій, а також червоний лазер, який знаходиться в арсеналі нашого БОДІХЕЛСа. БОДІХЕЛСа другого, третього покоління. А, у багатьох із вас є обладнання Моксі, яке а, дає вам можливість пропрацьовувати тіло через червоний лазер. У вас є топрелакси новенькі, які мають також L L L T червоний. І ось у нас є БОДІХЕЛС. Навіщо він а, має вплив L L L T, а, навіщо а, сюди його ввели і що він буде додатково робити? По-перше, хочу сказати, БОДІХЕЛС – це обладнання не тільки для здоров'я ніг, але і для здоров'я тіла. А наше обладнання БОДІХЕЛС дає через стимуляції нейроімпульсами наших м'язових волокон пропрацьовувати повністю рухливість в нашому тілі. Рух крові, рух лімфи, рух м'язів, рух суглобів. Тобто життя – це рух, і БОДІХЕЛС допомагає нам з цим рухом справлятися. Але є певні таємниці, які розробники ввели в наш БОДІХЕЛС другого і третього покоління. Це L L L T, червоний лазер. Навіщо він тут? Що це таке? По-перше, можу сказати, що що червоний, що синій, а також фіолетовий а, дубльований лазер дає можливість запустити в нашому тілі фотосинтетичні реакції, фотохімічні реакції. Це щось таке складне, і я сьогодні про це складне хочу вам а, розповісти. По-перше, червоний лазер, да і всі лазери, які є в спектрі від червоного, зеленого, жовтого, їх дуже багато, але а, певна, а, певна їхня довжина впливає на те, як вони діють на наш організм. Червоний лазер має а, шістсот тридцять нанометрів свою довжину, і він проникає в наше тіло, даючи можливість працювати на трьох рівнях. А тільки вдумайтеся, на молекулярному рівні, на клітинному рівні і на рівні а, нашої а, системи організму, нашої, наших систем організму. Що робить лазер червоний на рівні молекул? А, дуже такі складні слова зараз скажу. А, червоний лазер сприяє синтезу і активації рибонуклеїнової кислоти і дезоксирибонуклеїнової кислоти. Тобто в самій нашій молекулі є певний код, а і червоний лазер сприяє, щоб цей код активно працював без збоїв, без генетичних відхилень, щоб синтез цих кислот ішов правильно, вірно і давав можливість регенеруватися на рівні молекул.
А як же червоний лазер діє на нашу клітину? На клітинному рівні також дуже цікаво. Наша клітиночка, коли вона хоче поїсти, вона перезаряджає своє внутрішнє поле і поле мембрани, щоб а, поживні речовини могли зайти в нашу клітиночку. Якщо ви пам'ятаєте, то на а, відновлювальний потенціал нашого організму завжди має знак мінус. І для того, щоб клітиночка поїла, їй треба мембранку перезарядити в що? Плюсик, а всередині залишити мінус, щоб е, смачні речовини з нашої крові, з нашого міжкліткового простору зайшли в клітиночку, треба, щоб плюсик з мінусом що зробили? А, притяглися. Тому наша клітиночка середину перезаряджає в мінус, мембранку перезаряджає в плюс, і це значить, що вона готова поїсти. Тому негативний заряд нашого відновлювального потенціалу організму при поєднанні плюса з мінусом дає можливість клітиночки гарнесенько наїстися і відчувати себе активною. Коли клітиночка хоче відпочивати, вона перезаряджає а, свою мембранку в мінус, а серединку в плюс, і тому відновлювальний потенціал нашого організму мінус від мінуса відштовхується, і клітиночка відпочиває, синтезуючи всі речовини всередині. А самий великий дисбаланс починається тоді, коли на мембранки нашої клітиночки, нездорової клітиночки, є і плюсик, і мінусик. І тоді клітиночка на самому ділі що робить? Все, весь час в неї відкриті певні ворота для того, щоб заходили речовини, а деякі закриті. А вона не може зрозуміти, що їй робити, чи зараз відпочивати, чи їсти, чи плодитися. Що робити? Тобто йде справжній збій. Це і є хвора клітиночка. І от наш L L L T, як камертончик, налаштовує на заряд мембрани нашої клітиночки за допомогою свого червоного сяйва, з червоного проміння життя. Тому на клітинному рівні L L L T перезаряджає клітинку і дає їй можливість зрозуміти, як їй далі себе відчувати, а настроюючи на, налаштовуючи на здоровий лад. Ну і на рівні систем L L L T працює як? Саме головне, він змінює pH нашої міжкліткової рідини, робить його pH нашого відновлення, тобто прибирає зайві кислоти і злужнює наші середи і речовини, які дають можливість нашому організму гарно себе почувати. Бо в кислій середі, що робить вся патогенна мікрофлора, розвивається.
Ось так наш червоний L L T з довжиною хвилі шістсот тридцять нанометрів дає можливість нам сприяти активації нашого здоров'я на молекулярному, клітинному і системному рівні. Більше того, L L T червоного кольору впливає на сам еритроцит в нашій крові. Він дає можливість крові і еритроциту в тому числі правильно, зрозуміло і активно переносити кисень до всіх наших органів і систем. Це гарний плюс L L T, звичайно. І знаєте, ход крові йде дуже швидко, тому через ніжки а заряджена кров а, роз, з гарною реологією піде по всьому тілу. А знайте, з ніг починається проблема зі здоров'ям і нервовою системою, тобто із ніг треба її закривати. Також L L T неймовірно впливає на регенерацію і на регенеративні можливості наших клітин. Тому він ідеальний при загоєнні, порізах, опіках, травмах. І тут можна говорити дуже багато всього, та знайте, туди, де потрапляє червоне світло лазера L L L T, е, дається на посил енергії, і пам'ятайте, він працює як камертон. Якщо він, е, потрапляє на клітинку, а клітинка себе погано почуває, вона вібрує з певною, тобто танцює, наші клітиночки всі вібрують, вони вироблюють так енергію. І якщо невірно вібрує клітиночка, вона, яка вона нездорова. А L L T їй дає конкретний посил, показує, як їй треба себе вести, з якою частотою їй треба себе а, а, відчувати і як треба справді вібрувати. Все, камертон настроїв нашу клітиночку, вона стає здорова. Вставили мозги нашій клітиночки саме а через червоний L L T. Трошки скажу про синій L L T. Там довжина хвилі менша, там чотириста шістдесят нанометрів. А що робить синій L L T? Так? Синій L L T дає можливість заспокоїти роботу збудженої нервової системи, також починаючи з молекулярного, клітинного і системного рівня, так само, як і червоний. Тому наша нервова система заспокоїться, коли на неї потрапляє синій промінь. А більше того, синій промінь, так як він а, набагато менший на чотириста шістдесят нанометрів, він має дуже гарний ем, а, обеззаражуючий ефект, а, ефект антибактеріальний, ефект антигрибковий. Наші ніжки завжди знаходяться в не дуже провітрюваних речах. Наша, наше взуття, особливо в зимній період, сприяє тому, що ніжки починають задихатися, а літом наші ноги взагалі ходять по калюжам, тому якщо слабий імунітет, до нас може підчепитися і якийсь грибок, якась інфекція, якийсь вірус, якась бактерія, то синій лазер це все обеззаражує. Це нам потрібно, звичайно, потрібно. І далі по крові обеззаражуючий ефект а, проходить по всьому тілу. Що стосовно фіолетового лазера, коли працює зразу і червоний, і красний. А вам можу сказати, рекомендую користуватися саме ним. Є таке поняття, як плотність мощності. Так от, плотність мощності фіолетового лазера, коли працюють зразу два, червоний і синій, набагато більша. Тому вам можу сказати, можливості отримати неймовірні результати від впливу червоного і синього лазера ви примножите, коли будете працювати разом з фіолетовим. А більше того, до сьогоднішнього відео ще хочу додати розуміння того, що в нашому БОДІХЕЛСі другого і третього покоління, а першого є також температурний режим. Температурний режим, коли підогрівається платформа і ми прогріваємо наші стопи. Температурні режими, сьогодні гарно про них розповіли на каналі в відеоуроці, будь ласка, дивіться, але я що хочу додати. Першочергово температурний режим треба розділяти від інфрачервоного тепла. Температурний режим ми отримуємо від платформи, а інфрачервоне тепло ми отримуємо від прогрітого нанотурмаліну, який знаходиться саме в другій і третій моделі. У першій моделі також є тепловий режим, який підогріває підошви, але інфрачервоне тепло є тільки у другому і третьому, тому що тут є що нанотурмалін. Нанотурмалін – унікальний мінерал. Турмалін взагалі виділяє інфрачервоне тепло, пропускаючи тепло через свою кристалічну решіточку. На виході ми отримуємо сімсот сімдесят нанометрів. Це довжина хвилі, яка проникає в наше тіло на дванадцять сантиметрів і являється найкращим антибіотиком, який вигадала природа. Більше того, інфрачервоне тепло, яке ми отримуємо з підігрітого нанотурмаліна або з цих шашечок, або з наших оцих пуговичок, дає можливість нашому тілу розжижити кров, дати їй більш активно а, проходити по нашим судинам, розкрити капіляри, розкрити прекапіляри, а, активувати запасні судинні русла, які є в нашому організмі, і максимально розжижити кров. Я завжди вам казала, якщо холодчик підігріти, то що буде? Звичайно, буде смачний, смачний а, бульйон. Так от, коли наша кров, а в ногах вона найгустіша, повірте, Серцю дуже важко підняти кров знизу вверх, тому там дуже густо завжди. І коли ми працюємо з нашим обладнанням, ми не тільки підогріваємо і розогріваємо наші м'язи, судини, ми ще й працюємо на реологію крові і на її максимальну текучість. Тому інфрачервоне тепло, яке ми отримуємо від нанотурмаліна, це ще додатковий неймовірний плюс. Більше того, нанотурмалін виділяє аероіони, негативно заряджені частинки, які додають нашому організму прямої енергії, працюють над антиоксидант, як антиоксидант, забирають на себе а, а, свободно плаваючі радикали, які вбивають наше тіло, вони беруть їх за руку і ведуть в сторону здоров'я. Тому, що не кажіть, а БОДІХЕЛС – неймовірне обладнання. І я дуже рада, що наша компанія організувала можливість нам зараз а, вчитися, а, сприймати цю інформацію. І саме головне, що в нас тепер є такі нові покоління обладнання БОДІХЕЛС. Давайте мріяти разом про БОДІХЕЛС третього покоління. А, обладнання БОДІХЕЛС другого покоління деякі мої дівчата давно оплатили і чекали два роки, щоб його а, купити. Це такий апарат, який справді був в дефіциті, і тепер, розказуючи кожного дня вам такі секрети на нашого БОДІХЕЛС, ви розумієте чому. Тому, якщо у вас є питання, звичайно, задавайте. Я намагалась вам розповісти складні речі простим, простою мовою, і я сподіваюся, мені вдалося. Пишіть свої запитання і до нових зустрічей. Пока-пока!